Всім привіт, шановні! І в цьому відео ви дізнаєтеся, як змінилася відсоткова ставка компанії, сайт якої буде в опису до цього відео. І це партнер-кредитор Просто Кредит, де ви можете отримати позику від 500 гривень до 5000 гривень за вигідною ставкою. І зміна була ось така. Відсотки були зменшені, і зараз 1% на день надається ставка для отримання першої позики. Якщо ви будете розглядати можливість отримання кредиту, не забувайте стандартні умови: це паспорт, податковий код мати, банківську картку, мобільний номер телефону, сам мобільний телефон і вихід в інтернет для подачі заявки. При оформленні швидке заповнення у вас вийде анкети і мінімум ось документів, необхідних для оформлення. Гнучкі умови кредитування. Ви вільно користуєтеся коштами протягом 30 днів з можливістю продовження. Пролонгація – це платне для клієнта, не забувайте. З них, які умови надаються, це 30 діб. Розумієте, якщо ви просто не встигаєте погашати, то да, буде збільшений відсоток за користування часом для погашення кредиту. Але у вас є 30 днів. На калькуляторі на сайті прорахуйте ту суму кредиту, що потрібно вам. Є миттєве оформлення і підтвердження в режимі онлайн. Постійним клієнтам надає організація «Просто Кредит» вигідні умови. Ви можете швидше подавати заявку і спрощена процедура отримання кредиту, тому що вже клієнт брав кредит. І прорахуйте від 3 діб до 30 днів. Погашення буде для вас доступне, якщо ви місяць користуєтеся на 5 тисяч гривень, є приклад розрахунку на даному сайті, щоб ви зрозуміли, як це працює. Оформляйте заявку, читайте відгуки, заповнюйте всі дані, можете вказати особисті дані і пройдіть верифікацію, перевірку через банк ID. Потім перевірка буде вашої заявки, і ви очікуєте на затвердження вашої заявки і підтверджуєте оформлення онлайн підписом через смс-повідомлення. Як вам буде надано суму позики, ви підписуєте договір і отримуєте гроші миттєво на свою банківську картку. Все просто, ось такі були умови для отримання кредиту в організації «Просто Кредит». І ось зміни саме відбулися. Відсоткові ставки зменшилися згідно з законом, який був підписаний в минулому році. І я в минулому відео про це розповів, що зараз компанії-кредитори надають позики з ставкою 1% як новим, так і постійним клієнтам. Як ви бачите, це є у партнера «Просто Кредит». Тому розгляньте цю можливість, якщо гроші терміново вам потрібні.